Друзі, привіт! Настав час квасити помідори, тож сьогодні ділюся дуже смачним, простим рецептом, за яким вони виходять неймовірно смачними. Отже, спочатку підготуємо зелень, якою фаршируватимемо помідори. Для цього її потрібно помити, дрібно порізати і також вичавити часник. Також дрібненько нарізати гострий перець і це все з'єднати разом. Далі на дно банки кладемо листя хрону, смородини та вишні, також кладемо парасольку кропу і шматочок хрону. Далі кожен помідор ось так надрізаємо навпіл, не дорізаючи до кінця, і фаршируємо сумішю зелені та часника. Суміші даємо щедро, не шкодуємо і складаємо помідори у банки. І зверху кладемо ще листя хрону і парасольку кропу. Далі у холодній воді розчиняємо сіль та гірчичний порошок і заливаємо цим розсолом наші помідори. Наповнюємо банки до самого верху, прикриваємо кришками і залишаємо в теплому місці на 3 дні. Потім відправляємо помідори у холод, в комору або в холодильник, настоюємо ще місяць і тоді вже можемо знімати пробу. Саме стільки часу потрібно, щоб помідори заквасились.